Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитись Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого, зі святими ангелами. Слава Ісусу Христу! А куди решта пішла? Запрошуємо допереду. Може, щось скажете нам цікаве? Хто пам'ятає? Сьогодні буде багато питань. Чуть-чуть по Євангелії, потім ще буде друге. Спочатку пригадаємо Євангеліє, бо ми якщо поговоримо про щось інакше, ви забудете, правда? Чи ні? Чи спочатку говоримо про щось інакше, потім нагадаєте Євангеліє? Потім? Чи зараз Євангеліє? Ну давайте зараз пригадаємо. То що було в Євангелії? То навіть зараз вже не виходить, що? Що було тільки що? Ще раз читати? Та чи ні? Що було? Сказав Господь.
Хто погубить свою душу, то її спасе, а хто її буде хотіти спасти, то її погубить.
Та, а як то тяжко розуміти? Чи розумієш, що то кажеться, чи? А ну давай.
Наполовину, що людина, яка буде весь час іти, ну, типу, давати комусь, хотіти спасти щось там і буде робити все для цього, то в неї не буде виходити. А той, хто буде думати, що все, він погубив, то він насправді її спасе.
Складно, правда? Складно чути, складно пояснювати. А ти можеш? Ну давай.
Якщо якась людина в біді, ти хоче допомогти, а це то ти можеш померти і врятувати іншій людині душу.
Ага. Ще хтось пояснить? Виходить, якщо можна так жити, старатися ніби, щоб себе врятувати, щоб себе вберегти. І так думати цілий час про себе, І в результаті загубити свою душу. Можна так цілий час себе берегти, так переживати, щоб спастися, врятуватися, попасти до раю і з того всього попасти до пекла, бо занапастити свою душу. І навпаки, Ісус каже, якщо, відповідно, ми будемо переживати за інше, відповідно, і, відповідно, загубимо свою душу за те, щоб служити Йому, за те, щоб виконувати те, що є сказано в Святому Євангелії, то ми її спасемо, то ми її тоді врятуємо. Воно трошки може бути запутане, але якщо задуматись, то можна зрозуміти. Що ще було сьогодні в уривку? То ви вже так чуть-чуть далі сказали. Бо на початку було «сказав Господь». Хто хоче, що там хотіти треба? Ні-ні-ні. О, близько.
Якщо хочеш нести свій хрест, іди за мною.
Близько. Хто нагадав? Хто хоче йти слідом.
За мною.
То що треба робити?
Брати свій хрест і йти за Богом.
Так, молодці. А що то означає брати свій хрест? То взяти хрестик і йти з хрестиком в руці, чи як то?
Взяти свої гріхи і перестати їх робити.
Ще як?
Взяти свої гріхи і посповідатися.
Хрест то гріхи.
Треба молитися, вірити в Бога, тому що хрест нести важко і треба гарно багато молитися.
Який то хрест нести важко? Хрестик на шиї важко нести? А який то хрест?
Коли Ісус ніс хрест, важко.
Добре, він ніс хрест куди? На яку гору? Як називалася?
Голгоф.
Голгота. Та. І, відповідно, йому тяжко було нести, бо хрест був великий, дерев'яний, йому тяжко було. Його ще перед тим мучили, били. І що, то ми маємо теж якісь хрести собі такі зробити, чи що?
Ну, цей хрест невидимий, але ми відчуваємо цей тягар.
Добре, вже ліпше. Власне, що мова йде не за хрестики. Не означає, що хто хоче йти слідом за мною, хай собі візьме хрестика і з тим хрестиком йде разом за мною. А якраз приклад того, що Ісус на хресті показав, як Він нас всіх любить. Він відкупив гріхи наші, і Він...
Він прийшов для того, щоб забрати наші гріхи і показав тим, і розіп'явши, він показав тим, що він нас любить і Бог нас любить.
Так, і, власне, Він то зробив дуже не в легкий спосіб. І, відповідно, і так само деколи, якщо в когось в житті буває важко, ну то насправді не буде так важко, як Ісусові було. Бо щоб його кусками тіло розривали, Знайшли найганебніший вид знущання, найганебніший вид смерті, і то він терпів тоді, коли він це міг відмінити. Навіть коли людина деколи має якісь випробування, вона є як заручником тої ситуації, що вона не може змінити деколи. А Ісус мав силу то змінити, мав владу то змінити. І Він показував, наскільки Він нас любить. А сьогодні ще якась така неділя є. То що то є за неділя?
Хрестопоклонна неділя.
Добре, то дивіться, є, як правильно, хрестопоклонна чи христопоклонна? Ой, пішло вже замішання. То замішання для того, щоб розуміли. Хресто чи христо? І зразу поясніть.
Хрест покліна.
А чого не христопоклінну? Як то? Що то, яка різниця між хресто і христо?
Тому що хрестопоклінна це складається з двох слів: хрест і поклін. А якщо буде хрестопоклінна, то це буде означати, що ми поклоняємося Христу.
То кому ми поклоняємося?
Христу, який за наші гріхи помер на хресті.
Якщо Христу, то виходить христопокліну? Чи хрестопокліну? Ага. Дорослі всі знають відповідь? Як правильно казати?
Хреста.
Хто може пояснити, як правильно і чому? Пробували, там щось було вже так тепленько, але ще так не попали трохи. То як правильно? <laughs> Добре, яка різниця? Хто може пояснити? Христос і Хрестос. Чи Христу, чи Христу, Хресту. Яка різниця? Між одною буквою є різниця.
Христо – це Христос, а хресто – це хрест.
Якщо буде хрест, то це, ніби це хрест, це не живе. А якщо буде Христ, то це означає, що ми поклоняємося Богу.
Ну, слово хрестос, чи що там, воно походить від слова хрест, тому це, типу, це не живе, а Христос, то це Спаситель.
Добре, зараз розставляємо вже, як то кажуть, всі крапочки. Є сьогодні Хрестопоклінна неділя. І ми поклоняємося Христу. Христу ми поклоняємося в кожному дні, коли ми хрестимось. І Христос – це Ісус Христос, наш відкупитель. А хрест – це є символ відкуплення, на якому Він зазнав тої смерті, з якого Він воскрес. І, власне, це є символ так само відкуплення наших гріхів. І після того, як Він воскрес, є символом так само того, що Він відкрив нам двері до неба. Є так само символом того, наскільки Він нас кожного любить, кожного, і маленького, і великого, бо Він терпів за кожного з нас. Відповідно, і сьогодні ми в особливий спосіб поклоняємося тому Хресту, тому символу відкуплення? Бо насправді деколи і дорослим можуть зробити якийсь закид із різні сектанти, чого ви поклоняєтесь знаряддю вбивства? І відповідь проста. Ми не поклоняємось знаряддю вбивства, ми поклоняємося символу відкуплення. Бо, власне, через цей символ відкуплення ми здобули небо. А хто не знає різниці, то важко, тоді легко запутати. То, щоб ви собі розуміли вже ту різницю. І ще питання, нащо нам тоді поклонятися Хресту, якщо ми маємо Ісуса Христа? Ну, якщо ми поклоняємося особі самого Відкупителя, самому Ісусу, то чого ми поклоняємося ще самому символу, і на що ми то робимо, і в який спосіб ми то і поклоняємось? В який спосіб на що ми то робимо? На що ми носимо хрестики? На що ми хрестимось?
Щоб показати, що ми вклоняємося символу відкуплення.
А хрестики на що носити, якщо на шиї і не видно його?
Може, хрестики нас охороняють.
Може, ти ще не знаєш?
Ну, хрестик, він майже біля серця, ніби Ісус на серці.
Та, власне, що ми є християни, і хрест є символом нашого Ісуса Христа, який за нас помер. І, власне, ми так само, коли йдемо до церкви, на початку і на завершенні любої молитви, що ми робимо? Робимо знак Хреста. Так. І як правильно робити? Хто пояснить? Як правильно? Тако якось чи як то?
Бог є триєдиний.
Молодець. А на що два загинати?
Бо це показує, що Ісус був людиною і став Богом.
Так, тут, що є Пресвята Трійця, Бог є триєдиний, а два пальці то, що він був одночасно і Богом, і в людському тілі, Боголюдиною. І відповідно, як правильно далі хреститися, що треба казати? Святого Духа де то має бути?
На правому плечі.
То на правому чи на лівому, як то? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Власне. Бо дехто хреститься і Святого Духа бере на різні плечі, а потім не знати, що за амінь робити. І ще робить ще раз за амінь внизу. Власне, внизу ще раз не треба робити. А чи треба старатися робити той жест правильно, чи можна якось просто зробити, ми слова говоримо? А хто так робить, то що робити, якщо казати?
Це гріх.
Це означає, що ти не поважаєш Ісуса.
Молодець. Це, власне, якщо ми робимо ту символіку як символ відкуплення, як символ подяки Ісусові за те, що Він нам знову ж таки відкрив рай, відкупив наші гріхи, що Він ті всі муки перетерпів, щоб показати, як Він нас любить, то треба його робити акуратно, а не дехто приходить і щось собі так мотає на руці чи що, і дивиться, хто є в церкві, то нічого доброго в тому нема. Ліпше ту руку поставити в кишеню, хай вона собі в кишені покрутиться. Покрутилася в кишені, витягнули, спокій. Відповідно, декому може бути так, що старшим людям руки трясуться, та? Не виходить. То нічого страшного, якщо не виходить рівно зробити хрест, можна знову ж таки або на серці зробити, або навіть якщо рука болить і її підняти не годен, то не треба тим самим зневажати Христа і робити якісь дуги чи кола, чи щось незрозуміло що. І відповідно, так само важливо усвідомлювати вже, ми вже вивчили, що є різниця хрестопокліна і христопокліна. Так? Христу ми поклоняємося кожного дня, при кожній молитві, але маємо цю важливу, велику символіку, яка також робить чуда, яка вирізняє людей, хто є християнами і хто не є християнами. І так само важливо ту символіку приймати і її не встидатися. Там щось було за стидання чи ні? Віддалі в Євангелія на кінець було. Було інше слово не стидання, а було соромитися. Хто, отже, буде? Що буде? Соромитись кого?
Ну, там в книжці пише мене, але це означає, що Ісуса.
Добре. Сказано мене і ще щось, чи тільки мене? Ісуса, правильно, то говоримо, Ісус говорить, Він нам каже, хто буде соромитись мене і моїх,
Синів.
моїх і моїх,
І того я буду молода.
соромитись мене і моїх, дивіться, яке слово тяжке,
Законів.
насил, слово насил, і моїх слів. Хто буде соромитись мене і моїх слів, того і, відповідно, в результаті будуть соромитися пізніше. Коли пізніше? Коли прийде у славі Отця зі своїми ангелами, того і буде соромити Син чоловічий. В результаті, якщо ми будемо соромитись Ісуса, то пізніше Він буде соромитись нас. А як то робити, щоб Ісуса не соромитись?
Не робити гріхів.
Ще як?
Допомагати іншим.
Молитися.
Дивіться, навіть якщо взяти приклад, там може бути в класі, є хтось в класі такий, кого встидаєтесь, соромитесь, і не хочете сказати, що ви з ним дружите, так? То як ви його соромитесь? Що ви робите? Або як ви бачили, що хтось когось соромиться? Як то відбувається?
Ну, та людина затинається і ховає очі, і частіше кліпає.
От я, напевно, зрозумів, за що ви говорите. Якщо, наприклад, є компанія в класі і є людина, яка ходить до церкви, то вона в тій компанії боїться сказати навіть те саме «Слава Ісусу Христу», а каже, наприклад, там «Привіт» чи «Здоров», замість того, щоб прославити Господа.
Так, ти вже так пішов в то інше питання, добре, але от якщо хтось когось соромиться з людей, то як то він соромиться? Є люди, що одні других соромляться. І переважно якась причина, чому соромляться.
Ну, наодинці добре говорить з ним, спілкується, а коли при всіх, то можна сказати, як типу ховається від нього, хоче показувати, що дружить, там спілкується з ним.
Старається не згадувати ситуацію, яка сталася, чого він соромиться.
А чому так відбувається?
Неприємно стає.
Ну, тому що, напевно, та людина, яка дружить з тією людиною, яку він соромиться, він, напевно, її використовує. Ну, і на людях він показує того, що соромиться.
Добре, поможу вам трошки. Може, навіть бачили в фільмах таке, якщо ще не бачили в класах чи в школах. Буває, що є подружки, та? І такі модні подружки, такі всі стільні. І є дівчинка, яка просто вдівається в те, що має, кажуть, о, ні, ми з нею ходити і дружити не будемо. Вона настільки нестільно вдівається, губи нічим собі не мазюкає, і ще й навіть не має айфона. Все, ми з нею нічого мати не будемо. І вони соромляться однокласниці через те, що, відповідно, вона не робить так, як вони. Бо вони хочуть, щоб вони робили і вона одинаково, бо вони нібито хочуть бути модними, і то є модно. А коли людина просто є собою і робить так, як їм виходить, або так, як їй зручно, деколи буває, що соромляться. Деколи буває, що хтось з предмету не є успішний з якогось, припустимо, з математики, чи з фізики, чи якогось іншого. Не виходить зрозуміти матеріалу. І дехто думає, що він нерозумний, і навіть вживає якісь інші слова, гірші слова.
І потім каже, ні-ні, я з ним не буду дружити, бо він нерозумний, я його встидаюся. І коли хтось когось стидається, його уникає, потім пробуєш навіть його принижувати, через те, що просто людина інше не подобається. І подібно є з Ісусом. Якщо ми будемо його уникати, принижувати, якщо ми будемо казати, що ми Ісуса дуже любимо, але в результаті пробувати ворожити, бо хтось нам каже, що це було українською традицією.
Не вірити в Бога, а вірити в божків, так ми ображаємо Бога.
Іменно так. І, власне, тоді виходить, що ми Бога соромимось. Виходить, що ми соромимось самого Ісуса, попри те, що Він відтерпів за кожного з нас. Виходить, що ми Його встидаємось. Коли ми встидаємося визнати правду, боїмося сказати правду і брешемо, бо правду, може, не сподобається людям, знаєте, не можна, так людина собі стоїть, думає, не можна казати правду, бо може зараз скажу правду і не сподобається, то я збрешу. І виходить, тоді так само ми стидаємося Ісуса, бо Бог є батьком правди. І виходить, все крутиться кругом одного і того самого. Людина, яка старається жити в правді, бути вірною Богові, то вона то транслює в кожному своєму дні і в своєму житті. А той, хто встидається, то той пробує це якось замінити, зманіпулювати, скрутити. І відповідно, і потім в результаті, коли людині стає важко, то прибігає до Бога, щоб Бог їй допоміг. Але в тому питанні знов, якщо людина встидалася Бога, то Бог потім буде встидатися ту людину. Це за Бога. А він сказав моїх слів. Що означає моїх слів?
Ну, це, типу, ти не будеш слухати те, що написано у Біблії, будеш грішити і не віритимеш у Бога, будеш вірити в божків.
Власне, та, за Біблію.
Заповідей. Бог продиктував Мойсею, і він це записав. Можна сказати, що це слова Бога.
Добре, заповіді. Власне, не всі люди, так оказалось, навіть знають заповіді. Ви всі знаєте заповіді? Всі знають. Дорослі всі знають заповіді? 10 заповідей всі зараз можуть назвати? Ось собі можете подумати, бо за декого відповідь я вже знаю. Я так собі ходжу і роблю опитування. Виходить, що заповіді не всі знають. Ті, що проходять катехізацію, ще заповіді знають, бо їх вчать, їх питають, і вони мусять знати, бо їх питають. Дорослих, коли вже не питають, то, виходить, знати вже не треба, так? Треба?
Ну, це не важливо, чи ти дитина, чи ти дорослий, чи ти пенсіонер, треба завжди пам'ятати Слово Боже.
Молодець. Де ти мали таке дуже легке завдання, деколи дають домашнє завдання, що треба робити вам. А сьогодні таке легеньке домашнє завдання, підете і вдома попитаєте всіх, чи вони знають 10 заповідей. Добре?
І буде вам цікаво, чи знають, чи ні. Заодно мамі з татом стане цікавіше, щось треба буде пригадати, чи вони знають, чи вони не знають. І тим самим будемо дивитися, чи ми насправді стараємося зберігати ті слова, які нам Ісус сказав, чи ми встидаємося Його, чи ми встидаємось Писання, чи ні. І на завершення коротка така історія. Вона так само транслює нам, кого ми встидаємося, кого ні. Були хлопці, компанія хлопців в дворі. Вони собі дружили, але вони були трохи з неблагополучних сімей, і їх виховувала вулиця. Вони такі були нечемні, бешкетники, нікого не хотіли слухати і собі робили все щось по-своєму. І одного разу вони зібралися і домовилися пограбувати магазин. У них настільки було емоційне піднесення, вони говорили всі на купу, один другого навіть не чув. Так говорили, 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 один другого перебивали, а потім прийшов якийсь момент тишини. І вони сидять в тишині, і ніхто не говорить. І один каже: знаєте що? Я з вами грабити магазин не буду, бо то є гріх. То тако, спочатку пограбити магазин, а потім вже йду вбивство недалеко, а потім ким я буду? Ні, я не буду. І зразу всі на нього подивились. Знов була пауза, і другий каже: я теж не буду, то теж гріх. І так вони рішили того не робити. Потім вони вже виросли, стали дорослими і згадували собі, як через того одного, який перший сказав, вони не зробили тої дурниці. Як один, знайшовши відвагу, сказав, що то є недобре, що то є гріх, і в результаті врятував їх всіх. Бо в результаті вони би сиділи всі разом в тюрмі або в різних тюрмах, а так вони прожили щасливе життя і згадували собі той момент, коли вони були близько до того, щоб упасти в гріх. І важливо так само в нашому житті, щоб ми мали відвагу, щоб ми мали відвагу відстояти правду, щоб ми мали відвагу протистояти гріху. Але знову ж таки, щоб та відвага була, і щоб ми то робили правильно, то треба хоча б знати 10 заповідей. Які ви що будете кого питати? Молодці. Всіх батьків, навіть бабців можете питати, дідів, всіх спитайте. І то зробите опитування таке і подивитесь, чи всі знають 10 заповідей. Собі повторіть спочатку, бо вийде, якщо ви будете питати, їх не знаєте, теж щось не так буде, правда? Щоб треба знати, чи вони добре говорять. Відповідно, і заодно буде нагода всім повторити ті заповіді. Бо насправді, якщо ми будемо неусвідомлено поклонятися комусь або чомусь, то ми від того будемо робити гірше самі собі. Відповідно, ми будемо незрілими. Незрілими не тільки християнами, а незрілими людьми. Для того, щоб ми були зрілими, толковими, розумними, то ми маємо розуміти, що ми робимо, правда? Правда чи ні?
Діти кажуть, правда, дорослі, правда чи неправда? Та, чуєте? Там пішло відлуння чуть. Добре. То бажаю всім нам, щоб ми дуже з повагою відносились до хрестів. Бо насправді, якщо нам хреста не треба, то не треба його в себе тримати або кидати його на підлогу, або на землю. Навіть якщо ми десь йдемо і бачимо, що лежить хрестик на землі, то що робити?
Підняти його з землі і забрати собі.
А якщо нам його не треба?
Просто поставити.
Куди?
Ну, головне, щоб не на землю.
Десь якщо на підвіконник якийсь.
На видне місце, щоб людина, яка мимо проходила і це загубила, знайшла собі.
Віддати комусь.
Так, бачите, є багато способів, але, власне, що якщо ми висловлюємо повагу як Ісусові Христові, так і самому хрестику, як певному символу відкуплення, то ми не проходимо мимо. Якщо навіть його хтось загубив, навіть якщо ми дивимося, що дуже мало шансів, що хтось його знайде, але ми забрали, підняли з землі. Якщо нам навіть його нам не треба, не знаємо, що з ним робити, тоді можна навіть принести до церкви, чи спитати, може комусь треба, комусь навіть подарити. Так і кажеться, просто питання. Знайшов хрестик, мені не треба. Може, тобі треба? Хтось каже, о, такий гарний хрестик, дякую, я собі візьму. Якраз собі шукав хрестик. І людина ще буде радіти, що ви подарили хрестик, уявляєте? Але, власне,
Це є добра справа.
одночасно ми висловлюємо повагу Христові, що, відповідно, не буде ходити якийсь там песик чи котик по тому хрестику, чи хтось інший з людей навіть ставати. Відповідно, висловлюємо повагу символу відкуплення. Відповідно, і так само показуємо себе як зрілих християн, а не чекаємо ні-ні. Я собі йду, я згинатися не буду. Хай хтось буде йшов за мною, він підніме і все зробить, як має бути. Зробить правильно. Там за мною йдуть такі правильні люди, так все правильно зроблять. Так?
Це самому підібрати і піти до церкви.
Так, молодці. То старайтесь зробити правильні вчинки, старайтесь пізнавати віру, ті слова, які Ісус сказав, бо Він насправді багато слів сказав. Базово то ми повторяємо 10 заповідей, так само слухаємо уривки, навіть приходимо додому і так само можемо з мамою і з татом поговорити про той уривок, який був в церкві. Відповідно, ви висловлювались про той уривок, що був в церкві, і можна маму з татом спитати: мамо, тато, а що ти скажеш про той уривок, що був сьогодні в церкві? Є так само можливість пригадування. Не соромитись тих слів, що ви чули в церкві, так само про них поговорити. Деколи можна почути дуже цікаві відповіді. І що мама з татом не тільки стояли і чекали, що діти будуть відповідати на Євангеліє, а вам так само ж цікаво чи ні, що мама без татом казали? Тому кожної неділі, коли приходите з церкви, можете маму з татом питати, що би вони відповіли священнику, як він би питав. Кажете, я би казав так, а ти би що сказав? Чи сказала, так чи інакше? Відповідно, буде цікавіше чи ні?
Буде цікаво те, що батьки думали сказати в церкві.
То підете додому, спитаєте заповіді і то, що батьки чи почули, чи запам'ятали уривок сьогоднішнього письма. І, відповідно, і в результаті будемо старатися не соромитись Христа, а навпаки його приймати, прославляти і пізнавати. Добре? Слава Ісусу Христу! Помовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.